Всім привіт! Готуємо смачний джем із персиків. Беремо кілограм у нас домашні персики. Нам буде потрібно ще два яблука і п'ятсот грам цукру. Промиваємо наші фрукти, очищаємо персики від кісточки, яблука від серединки, нарізаємо четвертинками і добре перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Після чого відправляємо на плиту, доводимо до кипіння, даємо п'ятсот грам цукру і на маленькому вогні п'ятнадцять хвилин варення кипить. Даємо повністю потім охолонути, знову до кипіння п'ятнадцять хвилин і знову даємо охолонути. На третій раз доводимо до кипіння, варення даємо прокипіти двадцять п'ять хвилин, все це на маленькому вогні. Варення може підгорати, тому враховуйте, будь ласка, можливо підкласти сіточку або постійно помішуйте. І також по цукру, друзі, у нас персик не дуже солодкий, даємо п'ятсот грам цукру. Якщо у вас солодший, то дивіться, регулюйте по смаку. В банки ми будемо розливати ось такі під закрутку нуль п'ять. Банки і кришки повинні бути обов'язково стерильні. Друзі, по банкам розлили, укутали, наприклад, рушничком, щоб воно охолонуло, а потім зберігаєте або в погребі, я буду в холодильнику. Подивіться, який виходить класний джем. Під молоко взимку це взагалі топчик.